Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Покажу погоду. Бачите, така зараз плюс чотири. Не холодно, вітра нема, сніг потаяв. Отака погода, але не слизько. Де я була, вам розкажу. Сьогодні ж понеділок у нас, дивіться, квіточки як хорошо розпускаються, да? Красиво. Ця теж стоїть, батареї теплі. Все як положено. Все як положено, зараз розкажу вам. Значить, дивіться, пішла в свій магазин, купила ось що я купила. Сливи опять купила. Ви знаєте, дуже смачні, воно вже дві штуки тільки осталося. Оце, бачите, е- е- якийсь змій сидить. Опа, змій. Прибила змія. Це оці е, фруктовниці, оці мошки, що отут на фруктах сидять. От, значить, оце сливки тридцять три цента. Далі дев'ять центів лохинка. Ну, це молоко взяла собі до першого дванадцятого. Оце, значить, ті маленькі помідорчики, я люблю такі. От, сімнадцять центів. У мене є помідори. У мене тут ще й фруктонези багато, і помідори є. Я засолю помідори здорові і перченята. Із оцих е, тих мандаринів зроблю сік, от, а з яблук, ось два яблука, зварю напій. От отак. Далі. Чотири пачки винограда, бачите? Отак ото тридцять сім центів, тридцять сім, а всі по тридцять сім, тридцять сім і це тридцять сім. Ну, може, десь там якесь одне попалося, поганеньке викину, а так виноград хороший. І ось купила два кабачка на п'ятдесят сім центів, дуже хороші, тверденькі кабачки, почистю. Це вже достала з морозилки, в мене морква була, достала. І стушкую кабачки, почистю шкурку, поріжу, у кастрюльку складу з морквою, підсолю, олії залью е, і буду, ну, трошки олії, і буду тушкувати. Тоді, як уже хорошо потушкується, отак от, що картоплю ми е, т- товчимо потовку. От, і отака буде в мене ікра кабачкова. Давно мені так хотілося, я люблю таке. Ну, і оце ж таке. Ну, а тоді ж пішла в свій любимий Нью-Йоркер. І що ж ви думаєте, я купила? Це Настюша в мене просила: купи мені таку легесеньку рубашку, сорочку, щоб як я на морі, так щоб я не обгорала. Ну, вона хотіла білу, ну білої не було. Ану, состав подивимося. Білої не було, їх тільки дві було, я їх обидві й забрала.
Так, що тут у нас за состав? сто відсотків котон. Оце хорошо. Ось бачите, єврик, а стоїла двадцять. Є, оце ікс ес, це на неї хороше. А це S розмір. Я так дивлюсь, вона така якась еска здорова. Я її на себе поміряла, вона на мене хорошо. Тут ще, бачите, так підкачують цей рукавчик. Тоді ще отут ось гудзик є. Той рукавчик ще можна підкотити хорошо і отут на гудзик зачепити. От. Так що, якось так. Я оце дві купила по євріку. Далі, отаку Наті футболку взяла, а так удома ходить. Футболочка, вона довгенька така. А це Настюші таке красиве за єврика теж стоїло п'ятнадцять, бачите. От, за єврик така хороша, це на, на плечі отак спускається, такі тут ті валани, рожеве, красиве. А скільки футболка, футболка стоїла вісім євро. А це тоді поїхала в Сканці, отож молока я в Сканці купувала. Зайшла в магазин Кубус, дивлюся, п'ятдесят центів. п'ятдесят центів. Це воротничок такий. Воротничок, оце так його раз. А тоді оцей бік, отуди отак от ми засовуємо. Зараз підождіть, я вам покажу. Отак. Отак засунуть. О! Отак. І отак висунуть. От п'ятдесят центів тепленький, думаю, та візьму. Аж, ой, в мене оцих шарфіків, якби ви знали, скільки в мене їх, але узяла. А я їх покажу вам зараз, скільки в мене тих шарфіків. Так це тут скільки, а ще в мене там. Ось, дивіться, яких тільки нема кольорів. Оце шарфіки все. І сіренькі, і помаранчеві, і жовті, і рожеві, і чотири там. Ще тут один, да? Ну да. Ось такий один. Шерстяний, дуже хороший. Я люблю його, але тільки його треба на той. Ой, покладу тут, тоді приберу. Тільки на пальто зав'язувати, бо він колючий дуже. От. Ну нічого, на пальто так і на пальто. В общем, ото так оце я сходила. Хорошо прогулялася. Хороша погода, гулять можна. А чо не, чо не гулять? От. То задоволена. Завтра теж, я завтра ж вівторок, той день, що я в церкву ходю, піду в церкву, а після церкви опять зайду туди в Нью-Йоркер. Вони ото нет-нет і так ото виставляють щось, виставляють щось таке. Там були спідниці. Я так покрутила, покрутила. Ну, на Настюшу вона була б дуже довга. Вона в нас невисокого зростику сто шістдесят. На Аню можна було, в Ані сто сімдесят. Вона така, як із сітки, якась плетена та спідниця. Отак, ну, скажімо, до, до того міста, як ото шорти коротенькі, там подкладка, а далі така вона йде, Така прозора, плетення таке прозоре. Ну, щось не взяла. А що не взяла, не знаю. Завтра, як зайду, як ще будуть, так візьму. А може, щось друге підвісять. От. Я вже багатенько їм накупила літнього такого. От. Але ж вчора ж ото посилку відправила, літнє не клала нічого. Думаю, на що його класти зараз? Ми ще не знаємо, як воно буде у нас до літочка. Чи закінчиться війна, чи не закінчиться. Так що нічого не поклала. Ото так того тільки теплі речі, та кави поклала, та смаколики, та отой крем арахісовий, що в кашу вівся, ну, із вівсяних хлоп'їв вівсянку класти. Ну, дуже смачно. Що я ще туди поклала їм? Ну, одягу багато, шоколадки, носки, щіточки зубні, пасту зубну, мило, шампуні, ополаскувачі. Здорова посилка в мене на шістнадцять кілограм получилася. Я думаю, що мої будуть задоволені. Телефон свій старий поклала. Павлик казав: "Покладіть, мамо, телефона, може, комусь там е, поремонтую та комусь віддам". У нього там є такі люди, яким він допомагає. От. Ну, а чого ні, на що він мені треба? Планшета свого старого поклала теж. Тоді ото ходила, ото там ото в Манхеттені ото були такі подарунки, ото давали подарунки, і там якісь такі прибори непонятні, які, що воно таке, для чого воно таке. Дві коробочки було, так я взяла, поклала, кажу: "Надо тобі?" Каже: "Та поклади, я розберуся, що воно таке". Та ото й все. Більш нічого. Ну, бага... і сиру ж поклала. От. Я б ще поклала, в мене ще є і кави є, і консерви є. Ну, вже і так уже шістнадцять кіло, вже дуже здорова посилка. Думаю, ну, на слідуючий раз, ще перед Різдвом ще буду відправляти. Я думаю, що вже скоро-скоро, вже так числа з п'ятнадцятого е, того грудня почне, почнуться знижки на конфети в коробках. Так я б купила б їм би короб, пару коробків би конфет би передала, хай би поугощали там когось би. Ну, Анічка знає, кого вгощать. Та й до тата до свого поїхала, пригостила, а так вона угощає, їде, <clears throat> може, колись у той, у больницю до поранених щось повезе.
Там я багато такого поклала всього. Так що, от отак, дівчатка, хлопчики. А зараз, бачите, вже прямо аж сонечко там вроді виходить. Ну і хорошо, хорошо. Оце лучше така погода, ні- ніж мороз. Та хоча в мене є на мороз, що вдівати. Ви що, в мене повно всього, на мороз я тепло вдягаюся і тут, коротше, все в мене є. От, все хорошо, все благополучно. Слава Богу, слава Богу, що здоров'ячко є, і слава Богу, фінському государству, що допомагає. Оце так, де це так підеш, оце купиш півкіла м, винограда за тридцять сім центів. Де? Не де. Такого немає. От отак. Так що всього вам доброго, всього хорошого. Тримаємось. Все буде Україна. Па-па!